Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть про вибухи в Овручі. Пуски були з Білорусі. Як пише телеграм-канал «Опора», тривоги не було через балістику. Удари по залізниці, постраждалих і втрат немає. Пожежу локалізували, мітили по ешелонах. У відповіді лунали на російських базах вибухи. Россия якобы концентрирует войска в Беларуси, чтобы вскоре попытаться захватить Львов, Луцк и Киев. Новая газета со ссылкой на российского военного, который сейчас находится в Гродно. Залишимо мовою оригіналу. Білоруси, росіяни, слухайте, вас кидають на завідомо гибле діло. Сообщается, что к середине декабря эр эф якобы перебросит в Беларусь около трёхсот тысяч российских мобиков и попытается ударить Луцк и Львов, чтобы отрезать пути западных поставок вооружения. В то же время готовится второй удар по направлению на Киев и параллельно планируется прорыв через Бахмут на Славянск и Краматорск. Такое развитие событий, по мнению Русни, якобы вынудит Зеленского к капитуляции. Российский солдат добавляет, что этот план на самоубийство, так как вэ эс у хорошо подготовились к защите. Тысячи положим сразу, ни до Киева, ни до Ковеля. Мы не дойдем. Путину явно впаривают этот план как очередной блицкриг. Стоит отметить, что украинская разведка на данный момент не видит признаков создания мощной ударной группировки на территории Беларуси. Тим не менше, Росія в Білорусі фактично проводить певну форму мобілізації, в межах якої чоловіки повинні стати на військовий облік, а їхньому виїзду з країни всіляко намагаються завадити. Сьогодні вночі після останніх ударів по пунктах мобілізованих знову прилетіло вже вдруге за останній тиждень. Гродно горить, як повідомляють партизани, понад п'ятдесят мобіків уже нікуди не поїдуть. А ось що розповів полковник британської армії у відставці, військовий експерт Глен Грант щодо ситуації в Білорусі, повідомляє Експресо. Кремль фактично проводить певну форму мобілізації або передмобілізаційну підготовку Білорусі. Зараз там контролюють кожного. Всі чоловіки повинні стати на облік, і кожного, хто намагається покинути країну, намагаються зупинити, повідомив Грант. За його оцінками, окупанти не зможуть створити угрупування військ, необхідне для повторного нападу на Україну з Білорусі. У Білорусі немає стільки охочих людей. Багато росіян, які поїхали на фронт, не є загартованими в боях. Це новачки. Все, що вони можуть привезти з Росії, це ще більше мобілізованих. Тобто буде ще одна битва, коли проти України просто кидають гарматне м'ясо. Я не бачу перспектив скоординованої великої битви, розповів військовий експерт. Він також звернув увагу на те, що Білорусь відправляла до Росії військове обладнання та боєприпаси, які навряд чи повернуться. Вже багато чого знищено та використано у війні проти України. Логістичний простір за спиною білорусів є слабким, і не факт, що саме цей логістичний простір дасть їм необхідну потугу, додав полковник. Водночас він зазначив, що Окупанти таки можуть атакувати Україну, і це буде проблемою для Зе Ес У через чисельність війська. Місця, через які вони можуть атакувати, досить вузькі й можуть бути добре захищені. У Києві набагато більше людей, які побували в бою, і на відміну від білорусів. Це буде не перша битва. Такий розклад може бути проблемою, але це проблема кількості, а не якості. Хоча і кількість, як ми знаємо, має свою силу, розповів Гранта. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.